Досить таки тривожно, тому що ми е, знаходимося на півдні від Бахмута, боронимо його півні, південні околиці, і у нас е, ну, не все спокійно, атаки ворога йдуть, але все контрольовано, ми з позиції не уходимо, все, в принципі, нормально, будемо тримати ввірені нам е, позиції. Але на півночі трошки для нас тривожно, бо після того, як ми відступили від Соледару, у нас є загроза оточення Бахмуту. Я, звісно, в це не вірю і знаючи, яка кількість зараз техніки і особового складу знаходиться на околицях Бахмута, можу сказати впевненістю, що Бахмут ми, звісно, не здамо, але трошки тривожно, бо е, хтось там з аналітиків американських, всяких інших розповідає, що якраз на цьому напрямку вони е, нібито очікують величезної навали російських орків. Тому готуємося, щоб ви розуміли, вчора був на полігоні по справам, ну, не заїхати, не виїхати, бо черга утворилася, все розписано, хлопці зосереджені, але один з одним трошки сваряться, бо всім треба постріляти, є інструктора, все нормально, всі працюють, всі заряджені, не тільки на оборону, но й на перемогу. Маємо надію, що ми витримаємо всі навали, які є на Бахмутському напрямку, і все ж таки, врешті-решт, підемо в атаку на Донецьк. Якщо керуватися логікою, то хтось з їхніх військових експертів е, недавно сказав, що це новітня тактика виявляється, і якщо раніше З С У їх вбивали мінометним вогнем, ну дійсно ми накривали бліндажі, там де велике скупчення людей, ну навіть п'ять чи сім душ в окопі чи в бліндажі, це для нас була дуже гарна ціль, і мінометні розрахунки відпрацьовували, відпрацьовували це дуже справно. То зараз, звісно, коли вони йдуть по полю, треба зі стрілкової зброї їх вражати, це трошки важче, ніж накрити все мінометним вогнем. Але ж хлопці справляються, у нас куль достатньо різних калібрів і кулемети, все змащено, все працює. Я думаю, успіху ніякого не буде, вони побачать через тижні три-чотири, що знову полягло півтори тисячі на кілометр, коли вони атакували, і зрозуміють, що ну, не получилось, ну нічого, там півтори тисячі людей загинуло, давайте ще. Ну, їхня тактика нам зрозуміла, це захопити наші території, не дивлячись ні на смерті рідних, близьких, товаришів, побратимів. Чому? Тому що вони один для одного чужі люди. Вони зібрані як зброд, як стадо, яке просто пре на нас, як навала. Тому ніякого жалю у них один до одного немає, ну так само і у нас. Ми їх всіх перемелимо, ми їх всіх повбиваємо, все буде Україна.